Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні на каналі дуже милі, маленькі та дуже гарна шерсть мальтіпу. Мальтіпу – це наполовину той пудель, наполовину мальтійська болонка. Він життєрадісний чарівник, лагідний пустун і відданий спільник, який охоче підтримає будь-яке ваше починання. Мальтіпу, ці кудлаті собаки з вічками-намистинками, вважаються дизайнерською породою і не визнані Міжнародною кінологічною федерацією. Що більше, про визнання не може бути й мови, оскільки найбільш симпатичні мальтіпу входять лише в першій генерації схрещування той пуделя та мальтійської болонки. При схрещуванні двох мальтіпу щенята вже не настільки чарівні та й цікаві покупцям. Мальтіпу добре ладнають з котами та іншими собаками у будинку. Яка ж різниця між мальтіпу F1 і F2? Виходить, є мальтіпу F1 і F2. Від різниця між ними. Мальтіпу F2 більше схоже на пуделя, ніж мальтіпу F1. У мальтіпу F2 більш шорстка і кучерява шерсть, ніж у F1. У мальтіпу F2 найчастіше більш витягнута фігура, ніж у мальтіпу F1. Довші лапки, довга шия. За характером і доглядом мальтіпу F1 нічим кардинально не відрізняється від мальтіпу F2. У західних фан-клубах і розплідниках порода може фігурувати під такими назвами, як мальтіпудель, мальтіпу, пу-мальті і навіть мальтудель. Мальтіпу зберігають щенячу безпорадність і любов до рухливих ігор до похилого віку. У плані інтелекту мальтіпу безумовно не Ейнштейни, але дурненькими стрибунцями їх теж не назвеш. Вони достатньо розумні. Гени розумниці пуделя дають про себе знати. Сподобалась порода? Скажіть, пухнасті, маленькі, здається, ще й не шкідливі. Пропоную вам цікаве творче завдання. Заповніть топ-5 таблицю тими породами собак, які вам найбільше подобаються та яких ви дуже хотіли б мати. Бажаю вам, щоб ті собачки, яких ви хочете, у вас з'явилися. Ну, а звісно, треба любити всіх своїх улюбленців, адже в кожного є свій плюс. Це все, що я вам хотіла сьогодні розказати про мальтіпу. Якщо ви щось знаєте, це чудово. Ставте лайки та підписуйтесь.